Вітаю! З вами Яна Бондарчук. Маю дещо незвичне запитання до вас. Як ви вважаєте, що спільного між цією банкою і життям людини? Переконана, що у вас виникли дуже цікаві та оригінальні думки. Зі свого боку, хочу поділитися з вами думкою, яка близька й мені. Ця банка асоціюється в мене з наповненістю життя людини. Кожен та кожна з нас приходить у цей світ абсолютно чистою та недоторканною душею. Але в міру дорослішання, набуття досвіду, ми наповнюємо своє життя різними цінностями, змістом та сенсами, які, можна сказати, транслюються на всі сфери життя та відображають нашу сутність. Пропоную заповнити нашу банку різнокольоровими камінцями. Спершу насиплемо великі камінці. Є! Чудово! Але, здається, у нас ще залишилося місце. Додамо трохи дрібних камінців. Потрусимо банку, насиплемо ще піску. Готово! Пісок заповнює проміжки між камінням. Так і в житті. Великі камінці – це те, що істинно цінне для нас. Здоров'я, близькі, друзі, безпека, кохання, духовний розвиток тощо. Дрібні камінці – це теж важливі речі. Дім, матеріальне благополуччя тощо. Пісок символізує дрібниці життя, які є чудовим доповненням і забезпечують наш добробут, але не істинними цінностями та потребами, наприклад, розваги, прикраси, гаджети тощо. Зверніть увагу, що хоч пісок і дрібний, але його багато і він повністю заповнює простір між різними за розміром і формою камінцями. Переконана, що вам подобається експериментувати, тож пропоную змінити почерговість заповнення банки. Спершу додаємо пісок. Ого! Він зайняв чимало місця. Далі насипаємо дрібне каміння. І нарешті черга великого каміння. Для нього залишилося зовсім мало місця. Не все вдалося помістити. Переконана, що ви свідомі учні й учениці та зробили правильні висновки. Подбайте про те, щоб дрібні піщинки не зайняли місце великого каміння. Тож підсумуємо. Життєві цінності – це те, що є важливим для людини, за допомогою чого вона звіряє і оцінює будь-що у своєму житті, визначає власні пріоритети. Звісно, немає єдиного об'єктивного мірила життєвих цінностей людини, адже кожен та кожна з нас – це унікальна та неповторна особистість, але все ж маю чим з вами поділитися. Науковці та науковиці встановили, що є низка цінностей, важливих для більшості людей.
Пропоную з ними ознайомитися. Це здоров'я, любов, дружба, оптимізм, толерантність, чуйність, довіра, душевна щедрість, самоповага тощо. Вище перелічені цінності сприяють покращенню загального рівня благополуччя людини, впевненості в собі, менш стресовому життю, міцним дружнім та подружнім стосункам, відчуттю самоповаги та наповненості життя сенсом. Більшість цінностей дісталася нам у спадок. І хоча ми думаємо, що свідомо вибираємо ті чи ті цінності, здебільшого вибір зумовлений соціальним оточенням, середовищем, традиціями та звичаями родини, у якій народжується особистість. Традиції, звичаї переходять від покоління до покоління і досі мають неабияке значення. Наприклад, за доби середньовіччя така цінність, як честь, була показником розрізнення соціальних верств, честю керувалася аристократія. Серед кріпацтва та робітничого класу ця цінність нівелювалася. А сьогодні можна сказати, що від неї залишилася цінність престижу, репутації. Цінності поділяють на духовні, найвищі ідеали людства, добро, справедливість і предмети культури, у яких вони об'єктивувалися, художні твори тощо. Матеріальні – речі, що мають певну цінність у вигляді майна, предметів, товарів. Загальнолюдські – моральні норми, що є спільними для різних народів та культур і які втілено в найкращих людських рисах і взаєминах – добро, свобода. Серед людських цінностей є те, що завжди посідає особливе місце. Пропоную перевірити вашу інтуїцію. Яка життєва цінність є найважливішою в житті на думку більшості людей? А. Гроші. Б. Здоров'я. В. Дім. Г. Автомобіль. Правильна відповідь Б. Здоров'я. Дійсно, здоров'я, на думку більшості людей, це найвища цінність. Про це свідчить і народна мудрість та вислови, які часто побутують у розмовах. Було б здоров'я, а все інше наживемо. Доки здоров'я служить, то людина не тужить. Хворому й мед гіркий. Цінність здоров'я людини є важливою і для правової держави. Згідно із загальними засадами Конституції України, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Будучи щирою з вами, погоджуюся, що матеріальні блага теж є важливими для задоволення потреб людини та благополуччя. Але варто пам'ятати, що матеріальні цінності, зокрема й кошти, це спосіб реалізації своїх бажань та потреб, які без базових цінностей не вартують нічого. Навряд чи людині, яка має проблеми зі здоров'ям чи не має підтримки близьких людей, принесе рівноцінне задоволення новий гаджет чи прикраса.
Про це каже і народна мудрість: здоров'я за гроші не купиш. Від чого залежить вибір цінностей життя? Формування життєвих цінностей триває від народження до зрілого віку. Основна система закладається в ранньому дитинстві. До глибокої зрілості вона постійно доповнюється новими життєвими цінностями, значення та важливість яких ми усвідомлюємо в процесі життя. Далі залишається майже незмінною. Можна виокремити в цьому кілька етапів. Сім'я – це етап формування внутрішніх установок дитини, провідна роль якої відведена батькам або рідним, близьким. Вони закладають основи системи життєвих цінностей особистим прикладом, міркуванням, своєю поведінкою, оцінками. Все це дитина переймає та використовує в дорослому житті. Заклади освіти. Відбувається формування усталених переконань і суджень. Довіра та повага дітей до педагогів відкривають для них нові життєві цінності. Відомий приклад із життя. Учнівство більше цікавиться предметами, уроки з яких ведуть цікаві та захоплені своєю роботою вчителі та вчительки. Суспільство. Соціум диктує свої правила та норми поведінки, іноді засуджує та переслідує людину з нестандартними поглядами та принципами, не підтверджуючи свою правоту жодними аргументами. Життєві цінності особистості на цьому етапі формуються або з прийняттям законів суспільства, або всупереч їм. Самопізнання. Цей етап пов'язаний із виявленням проблеми розбіжності життєвих цінностей та нав'язаних стереотипів. На ньому проходить переосмислення своїх поглядів та переконань, спираючись на власний життєвий досвід. Як зрозуміти свої життєві цінності? У систему основних життєвих цінностей людини найчастіше входять розуміння – це здатність перейнятися істинними думками та намірами людини і прийняти їх. За його допомогою можна позбутися злості, гніву, внутрішнього спустошення, образи. Кохання – життєва цінність людини, яка виражається не тільки в романтиці, чуттєвих проявах, а й у доброму, співчутливому ставленні до навколишнього світу і всього, що в ньому живе. Толерантність – прийняття зовнішності, поглядів, способу життя іншої людини, незважаючи на те, що вони можуть суперечити власним уявленням, здаватися хибними, смішними або дурними. Повага – важлива життєва соціальна цінність, яка дає змогу оцінювати людину за її найкращими особистісними якостями, визнавати її значущість та досягнення. Ця риса характеру допомагає працювати над собою і самовдосконалюватися, змушує прагнути кращого, щоб заслужити повагу інших.
Чесність – здатність зізнатися собі та оточенню в результатах, які далекі від бажаних, та озвучити реальний стан справ, навіть якщо це не збігається з особистою вигодою. Тільки чесність дає змогу усвідомити власні особливості, зрозуміти свої принципи та побудувати зручні й зрозумілі стосунки з людьми. Прощення – це здатність приймати помилки інших. Вона пригнічує руйнівну дію таких станів, як гнів, зрада, душевний біль, глибоке розчарування. Дружба – це здатність розділяти з іншою людиною інтереси, цілі, погляди. Дружні стосунки будуються на взаємовиручці, відвертості та безкорисливості. Сім'я – одна з головних суспільних та особистих цінностей людей. Це основна структурна одиниця суспільства. У сім'ї передаються побутові, культурні, духовні знання та традиції. Формується мовна та національна належність. Основна функція сім'ї – це народження та виховання нового покоління. Кожна людина додає до цього списку свої пункти, якщо вважає їх важливими. Усі життєві цінності поєднують чотири складники. Важливість. Усталені погляди та переконання мають величезне значення для людини, тому їх цінують та намагаються дотримуватися. Усвідомлення. Людина вибирає норми поведінки та свої принципи в житті усвідомлено. Ми самі контролюємо себе, вчиняючи дії, перевіряємо їх відповідність нашим внутрішнім установкам. Самодостатність. Маючи власні переконання, ми не вимагаємо схвалення від оточення. Позитивний настрій. Дотримання цінностей сприймається доброзичливо з радістю, на відміну від напружувальних обов'язків. Підсумуємо. Сьогодні ми ознайомилися з важливою темою – життєві цінності і здоров'я. Вкотре переконалися в тому, що істинно цінні речі далеко не матеріальні. Натомість для досягнення матеріальних благ не обійтися без найважливішого – здоров'я, підтримки, віри, справедливості, чесності тощо. Я бажаю, щоб банка ваших життєвих цінностей була сповнена любов'ю, добром, щирістю, чуйністю, толерантністю. А якщо раптом на життєвому шляху вам трапляється пісок у вигляді життєвих труднощів, пригадайте море та надихніться на звершення. З вами була Яна Бондарчук. До нових зустрічей!